Вітаю вас на каналі Грай, а в етері у нас тір-ліст зброї Valorant. Бакі. Так, ми почнемо саме з цього дробовика, бо є зброя, що занадто краще за нього і дешевша, до речі. Навіть з якогось шорті зробити double kill буде легше, бо у шортіка менше затримка між пострілами, і коштує він 300 кредитів. Ще є другорядною зброєю, тобто ви можете взяти, наприклад, Vandal та шорті. Тож просто скажемо, не купляйте баки і переходимо до наступного тіру. Так, крім бакі, у грі немає прямо непотрібної зброї. Відкриває цей тір у нас Арес. Загалом непогана зброя для еко, але прямо корисним Арес стане в руках тільки якогось сови. На Асент взагалі топ, бо там усі стіни з картону зроблені. Сова може сканути супротивників і зразу ж стріляти по ним через стіни, тож це ідеальний buy для нього. Ну, може ще для декількох ініціаторів, типу Фейт або Геко. А от для інших агентів це не потріб. Який-небудь Спектр і стріляє точніше, і завдає шкоди більше. Також як варіант для супер еко-раундів, коли у вас всього 2000 кредитів, наприклад, візьміть Sheriff, точно не Арес. А далі у нас йде Гвардіан. Це не дуже погана зброя на далеких дистанціях, наприклад, на екобаї, коли ви йдете на long і т.д. Але Гвардіан багато чого від вас вимагає. Займання правильної позиції, бажано ще знати хоча б приблизно, де знаходяться опоненти. Також це не те, з чим в руках ви хочете рашити plant, або йти на retake, і кути перевіряти важкувато з нього. Але коштує недорого і дистанція, на якій зброя завдає максимальної шкоди, велика. Тож у Гардіана є свої плюси і мінуси, але знову ж є зброя краще. І закриває цей тір у нас Odin. Теж сильний кулемет, і він теж дуже сильний, якщо його брати на сові, або ж на сайфері. Коротше, на усіх, хто може висвітити ворогів. Але Odin корисний і для інших агентів, таких як, наприклад, Кейо, або Йору, або Сейдж, взагалі для всіх, хто може надавати вам вогневу підтримку. Але ця зброя вважається гейською і імбовою, тож її не беруть. І вам не рекомендую. Візьмете Odin і потім програєте, бо вороги куплять 5 Одінів. У цьому тірі зброя, яку усі беруть, яка необхідна, але просто не кожен раунд і все. Першим у цьому тірі йде Маршал, сильна снайперка, дозволяє вам на еко-раунді вбивати людей з вандалами або у лейті з опами. У принципі, якщо вам хватає скілу, то ви можете ігри вигравати, йдучи Маршал Only. Але давайте зробимо висновок. Ідеальна зброя для гри на великій дистанції на еко-раунді. Наступна зброя у нас це Бульдог. Це, до речі, прикольна штука. Коштує більше, ніж Спектр, Маршал та навіть Гардіан, але дешевше, ніж гвинтівки типу Фантома або Вандала. А так загалом сильна зброя, що завдає багато шкоди, унікальною механікою якої є розкид і віддача, бо вони однакові на будь-якій дистанції.
Далі у нас йде Шорті. Це хороша другорядна зброя, особливо для таких контролерів, як Viper або Omen. Ще й коштує недорого. Як на еко зброю тягне не дуже, але Шорті дає вам можливість. Якщо ви граєте за таких персонажів, як Джет або Рейс, то це взагалі топ. Шорті всього лише за 300 кредитів дає вам можливість взяти гвинтівку за 1600 або за 2900. І закриває B тір Стінгер. Так, я теж здивувався, коли побачив його winrate та пікрайт. Ті ж програвці часто беруть його на еко. Якщо ви вмієте контролювати віддачу, то це доволі сильна дешева зброя, яка потрібна для розмінів. Типу ви залітаєте на плент, даєте інфу, вбиваєте ворожу сейджу, яка стояла AFK, і помираєте. У А-тірі знаходиться зброя, яку використовують усі, і вам потрібно ідеально її знати. Навчитися грати як на ній, так і проти. Відкриває цей тір Ghost. Доволі сильна другорядна зброя, але й дорога, тож вам доведеться чимось жертвувати. Якістю зброї, здібностями і так далі. А, ну і звісно ж, всі знають про його жахливу віддачу. Зайняв позицію, побачив ворога на хевені, перший постріл – попадання, а другий, третій, четвертий, п'ятий тобі за спину летять. Наступний – це теж пістолет, і це Френзі. Теж доволі сильна другорядна зброя, але її краще брати на пістолетках. І на таких агентах, як Рейна або Рейс. Ця зброя більше для рашу на пістолетці. Реально, береш Рейну і вперед собі робити ейс. Ghost тобі такої швидкості стрільби не дасть, ще й коштує трошки менше. Далі у нас йде Джадж. Багато про суддю не скажеш, баки на максималках, не тільки ваншотає зблизька, а й швидко стріляє. Просто його не так часто беруть, навіть на просцені, бо він доволі дорогий для еко та навіть для сейву, тож йдемо далі. Перейдемо до Спектра. Я можу сказати тільки одне. Нормально. Усі беруть його на еко і не дарма. Висока швидкість стрільби, багато шкоди, легка віддача та можливість стріляти на різні дистанції. Крім 40 плюс метрів, звісно. І тір, за яким усі прийшли. Довго затягувати не буду, а у нас Sheriff. Sheriff підходить для багатьох стратегій, і як другорядна зброя, і як основна. Кращий закуп на еко – це Sheriff та броня. Sheriff – це зброя, яка підходить і для коротких, і для довгих дистанцій. Sheriff – це зброя, яка підходить під усі дистанції, а також, два шоти і опонент мертвий. Якщо у вас все добре з розташуванням прицілу, то взагалі один шот. Далі у нас йде operator. Суперська зброя, але навіть у неї є свої мінуси. По-перше, це ціна. Operator – це найдорожча у грі зброя. По-друге, це віддача і затримка перед наступним пострілом. А по-третє, це те, що не кожен агент може його взяти.
А так, ваншот у тіло і так далі. Але будьте чесними, якщо ви не практикуєте з ним кожен день, то не купуйте його. Краще купіть Vandal. І говорячи про Vandal, я не буду вам казати, що краще, Vandal чи Phantom. Ну come on, guys, зараз 2023 рік, і сперечатися про те, що краще, це як мінімум недоречно. Бо усі знають, що Phantom потрібен для того, щоб ховатися у смоках і стріляти, і зажимати по кутах, а Vandal потрібен для тапання на великих дистанціях та флікшотах. І загалом більше зброя для гри на дистанції. Але краще все ж таки замайстерити якусь конкретну зброю, бо практикувати усе зразу у грі ви не зможете. Я особисто полюбляю Phantom і можу пояснити свою позицію. Вияснення, що ж краще, Phantom чи Vandal, я залишу вам. Пишіть у коментарі, тільки без хейту, яка зброя краще. Підтримуйте український контент, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Тож слава Україні та до зустрічі у новому відео.